Добрий ранок. Усім вітання з Києва, стадіону «Динамо». Сьогодні львівські Карпати після зимової паузи повертаються до УПЛ. І одразу в нас матч проти лідера чемпіонату, проти київського «Динамо». Яку музику слухаєш?
Різну.
<laughs> Конкретно зараз.
Це секрет.
Як взагалі поле? Ти тренувався весь тиждень на штучці, вийти на зелене поле після того?
Та нічого страшного, ми готові.
Вже дерева розцвітуть зелененьке, взагалі тут затишно, затишно. Тут один з найкращих таких з атмосферою, з футбольною атмосферою. Ідеальний газон на цей час, це взагалі топ. Я думаю, що краще на цей час в Україні краще, мабуть, немає.
Через хвороби та травму у сьогоднішньому матчі не зможе прийняти участь Олександр Кемкін, тому сьогодні Яків Кінарейкін вдруге в сезоні захищатиме ворота зелено-білих. Також через хворобу сьогодні не зможе зіграти Олег Федор, продовжує відновлення Ілля Квасниця та також Володимир Адамюк наразі у лазареті команди. Вже так бачу, ви вже половину стадіону впізнали.
Я? Та й в мене тут друзів нормально буде, буде наша підтримка. Сподіваюся, вони не будуть сидіти мовчки. Я їм сказав, що більше квитків не отримають.
Владислав Ванат, номер 18.
Багато розмов в контексті того, чи ладні ці Карпати за своїм ростером, за своїм потенціалом боротися за Єврокубки. Давайте продовжимо після цієї атаки. Класне рішення від Буяльського. Ярмоленко. Удар по воротах, удар заблоковано. Він підбирає, вицілює подачу, виконує її Михавко! І потім...
За результатами референдуму визначено Інсал Андрій Швиденько до роздягальні, аби отримати.
Доволі насичений у нас видався перший тайм, але наразі жодна з команд не може реалізувати свої моменти, тому у нас 0-0 після першого тайму.
Попереду всі варіанти закриті були. Зараз непогано. Бруніні, удар! Краснопір повз ворота. Падіння у штрафному майданчику, м'яч влітає у ворота Карпат. Забиває Микола Михайленко, який отримує сьогодні шанс, отримує місце у стартовому складі Київського. Як долають цей пресинг футболісти київського «Динамо»? Ну ось зараз ні, це не призводить до втрати. І Вівчаренко. Велика група футболістів Карпат була обрізана. Класно розбирається Ванат. Браво! Подвійна заміна у Карпат. Підлипанець. І хто другий? Ігор Невес. Так, бразилець таки отримує ігровий час.
I hear when fans say Igor, Igor, Neves, Neves. You hear?
Yes, I listen, but I feel very happy to know the Karpaty fans like my football, and I will try to score goals this season and to make happy this official.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».